Вітаю, друзі! Мене звуть Олександр. Я працюю в компанії «Агротехсоюз» на посаді менеджер з продукту зернозбиральні комбайни. І сьогодні б хотіла б з вами розглянути таку тему, як щоденне обслуговування техніки CLAAS. І розглянути, сьогодні ми розглянемо на прикладі зернозбирального комбайн Trion сімсот тридцять. Потрібно відкрити бокові капоти за допомогою ключа на лівій, також на правій стороні. Технічне обслуговування щоденне будемо починати з очищення машини після продуктивного дня роботи. Проведення техніч-, щоденного технічного обслуговування ми розпочинаємо з, з очищення машини від пилу, гря-, бруду за допомогою шлангу, який дається у нас в комплект. Очищення ми можемо як робити зранку, так і доцільніше можна буде його зробити ввечері, тому що машина обладнана світлодіодним освітленням. Після закінчення молотьби ми стали, за декілька хвилин очищили машину і зранку вона у нас буде чиста. При очищенні слід у-, також уділяти особливу увагу коробки перемикання передач. Також і потрібно об-, е, очищувати кожен день. Розподільник похилої камери, ш-, камери, щоб не було пилу, бруду. Після очищення ми можемо провести візуальний контроль всіх приводів машини, як ременних, так і цепних. Потрібно перевіряти всі приводи машини на, на предмет натяжки, цепків, ременів. Для цього в нас використовуються індикатори. Він, е, должен торкатися один до одного. Якщо індикатор не торкається, потрібно підтягнути ремень. Ми розглядали ремень, зараз ми дивимося на натяжку вигрібного цепа. Також тут є індикатор натягування. Що ми можемо подивитись? М, мастило для змащення, чи в нас в нормі. Щас, ну, у нас середина, це допустимо. Також ми можемо перевірити мастило в головному редуктору приводів. При проведенні тех-, е, щоденного технічного обслуговування, також, м, якщо в нас співпадають по часам з змащенням, ми проводимо змащення машини. Для цього використовуємо пластичне мастило Е П три.
Та ш-, та шприц. Всі точки змащення у нас виведені для зручності в одне місто. Ми тільки, нам тільки стається надягнути шприц і произвести з-, змащення машини. Перевіряємо ходову частину, наші шини на предмет пошкоджень. Перевіряємо тиск в шинах для роботи з той чи іншою жаткою. Для цього ми використовуємо табличку, яка в нас є. Момент затяжки у нас переднє колесо шістсот ньютонометрів, заднє п'ятсот двадцять. Також перевіряємо соломорозкидувач на предмет пошкодження ножів, на засмічення. Якщо її пошкоджені, потрібно замінити на нові. Також щоденно потрібно зливати з-, е, отстой з фільтру грубої очищення палива. Хоча на даній машині в нас використовується індикатор забрудненості фільтра, але якщо він спрацював, то нам потрібно злити відстій з фільтра. Ми пот-, потрібно відкрутити індикатор, відсоєдинити індикатор та від, відкрутити, зливши відстій. Але відстій не слід зливати на землю, потрібно використовувати підходящу ємність. Тепер пропоную нам піднятися нагору до двигуна і провести там технічне обслуговування, використовуючи драбинку. Відкриваємо моторний відсік. Потрібно сперва починати з очищення від пилу, бруду. Для цього використовується шланг, який є в комплекті з комбайн, під'єднуючи його в роз-, воздушний роз'єм. Після цього ми з-, робимо перевірку оливи моторної. Для... Вона в нас в нормі. Перевіряємо рівень охолоджуючої рідини, також рівень оливи в системі гідравліки машини. Також проводимо очищення радіаторів машини. Для цього ми можемо відкрити, щоб мати доступ до радіаторів. Після цього нам залишилося зробити очищення повітряного фільтру двигуна. Для цього ми відкриваємо корпус.
Так, нам лишилося зробити технічне обслуговування кабіні оператора. Давайте піднімемося. Проводимо очищення за допомогою повітря. Де я- Шланг для цього ми можемо приєднати. Проводимо очищення фільтру кабіни. Для цього ми відкриваємо. Відкриваємо, витягуємо фільтра і проводимо очищення тислим повітрям. Також не забуваємо перевіряти педалі гальм. Для, для цього нам потрібно працювати двигун і сильно натискаючи на о- дві педальки. В заключенні нам потрібно протерти вікна та дзеркала машини. Для доступу на лобове вікно поручні є, які взяти. І проводимо очищення лобового скла. Дякую вам всім за увагу. Бажаю, щоб ваша машина була завжди справною і допомагала вам в роботі.